Сьогодні, 14 березня, Україна всьоме відзначає День українського добровольця. В цей день 2014 року перші 500 бійців-добровольців Самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Сьогодні по всій країні відбувається низка заходів, присвячених вшануванню мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. З цієї нагоди учні Академічного ліцею №4 привітали усіх добровольців та висловили шану усім полеглим бійцям.
З Днем добровольця вітаю, мужності тобі бажаю, неба мирного над головою і ніколи не пізнати бою.
Святом державним тебе привітаю, відваги й наснаги тобі побажаю, досягнень високих і здійснення мрій.
Бажаю міцних сил і незламної віри, бравих ідей і добрих надій, обов'язкової удачі та незгасного оптимізму.
Бажаю, щоб кожен ваш бій був успішним.
Вам віри у себе та досягнення всіх ваших цілей.
Нехай цей рік стане для тебе роком неймовірних досягнень та щасливіших змін.
Академічний ліцей №4 постійно допомагає військовим, які боронять Україну, влаштовують флешмоби, аукціони, продаж на потреби ЗСУ, плетуть сітки та збирають гуманітарну допомогу.